Накипіло вдень.
Накипіло в день, повертаємося до розмови наживо при мікрофоні Кирило Лукаш. І знаєте, хотів завжди вам сказати, ні, ну не завжди хотів вам сказати, а просто хотів наголосити на тому, що завжди мене захоплює наше з вами суспільство українців через те, що воно фонтанує завжди безліччю громадських ініціатив. І от е, мені подобається цей момент, вже легендарна українська властивість така і схильність до самоорганізації, до проявів якихось своїх, знову ж таки, ініціатив. І до мене сьогодні прийшли гості, які якраз представляють один такий проєкт ініціативи подібної. Називається ця подія, ця, ця, цей, цей проєкт «Свідоме громадянство». Що це таке, чим займаються і в чому важливість цього проєкту? Будемо говорити з Анничкою Дубінською, програмною директоркою проєкту «Свідоме громадянство». Анничко, привіт!
Вітаю, вітаю.
І Анна Коблікова, тренерка цього проєкту «Свідоме громадянство», також рада вітати в нашій студії.
Я вас також рада вітати. Всім привіт.
Отже, друзі, розкажіть нам, бо насправді дуже багато є про що поговорити в межах цього проєкту, але давайте почнемо з того, що це за проєкт «Свідоме громадянство», на що він направлений, для чого він існує.
Так, організатор шкіл благодійна організація є Українська освітня платформа, яка наразі займається підтримкою і розбудовою мережі опорних центрів і опорних точок в різних областях України. До мережі долучені вже дванадцять областей, серед яких і Харківська область. Українська освітня платформа вже працює з двохтисячного року. І ідея цього проєкту з'явилась під час одного з заходів між Українською освітньою платформою і благодійним фондом «Мирне небо», який зараз є тим самим опорним центром Харківщини і організацією «Доброчинець», яка є опорною точкою. Українська освітня платформа на той момент вже почали працювати в напрямку громадянської просвіти і запропонували допомогти дітям та підліткам усвідомити свою громадянську ідентичність.
Ну, думаю, тут треба подякувати голові громадської організації «Доброчинець» Ользі Різніченко.
Оля Іванівна, дякую вам із задоволенням, щиро, дуже і прямо всіма своїм серцем дякуємо вам за все, що ви робите, в принципі.
Так, так, Оля Іванівна опікується військовими, цивільними Харківської, Луганської та Донецьких областей і не тільки опікується. Я думаю, що вона несе просвіту і о, культуру. А саме вона і озвучила проблему соціальної ізоляції дітей в менших громадах і селищах. Ми всі розуміємо, що з початку ковіду діти навчались онлайн, потім війна, звісно, мова про нормальне навчання за партою вже не йшло. На фоні психологічного стресу діти замикаються в собі. В перші дні, коли ми відвідали дітей, ми це, ну, явно бачили.
Та, тому ми вирішили робити, робити мобільні школи свідомого громадянства у віддалених регіонах, в деокупованих громадах, де діти та підлітки найбільш обмежені.
Ми...
Ну, от знаєте, я вам ще зараз скажу, ви так підготовлені прийшли просто, і, і я навіть не знаю, можна уточнювати чи запитання, бо зараз як на мене <laughs> накинетеся. Але насправді я хочу сказати, що для, якщо простими словами, тобто, що ви робите? Тобто це, ви, перше, це проєкт направлений саме на дітей.
На дітей і підлітків, на молодь.
Угу. І друге, це якраз ви боретеся фактично з наслідками спочатку ковіду, а тепер вже і війни, коли, коли діти дійсно мають проблеми з соціалізацією, вони навіть мало дуже спілкуються одне, одне між одним. Тобто для них навіть звичайна гра там у дворі сьогодні є під, ну, це, це теж вже не така поширена штука, да? Там поїхати по дворах Харкова, і ти не, не, не всюди це все не знайдеш.
Так, а уявіть, це деокуповані території, так, де діти дуже багато чого бачили.
Угу.
Ми коли приїхали до них перші дні, реально перші два дні, вони не то, що там між собою, і з нами вони комунікували так дуже, м- дуже обережно, дуже обережно. Але коли ми почали грати, коли ми почали їх включати, все це, ну, третій, четвертий день це вже були інші люди, вообще просто інші діти. Ну, я вам скажу, ми не переслідуємо цілі замінити освіту, так, або дати їм.
Ну, ясно, да.
Це, це трішки інше, це саме неформальна освіта. Ну, ми вирішили, що ми зробимо такий спецкурс, це десять десять днів спеціаль, спеціальних, яких ми можемо відобразити важливі цінності для молоді. Так? Ми з ними спілкувалися на такі важливі теми, як свобода і гідність, ідентичність, українська культура. І вони це все впитували, ходили з задоволенням на ці заняття, і ми бачили, як вони кожного дня розкривалися і розкривалися по-різному, тому що наші підходи, вони були нестандартні і неформальні.
Ну да, щодо підходів, то у нас є харківська і львівська команда. Харківська команда взяла розробку цих тем за допомогою вільного театру, щоб збирати ініціативи, щоб діти могли рефлексувати те, що вони вивчили і зрозуміли за допомогою потім свого написання сценаріїв і вираження цього на сцені. Спочатку дітям було важко це робити, і важко було зрозуміти, на що це потрібно, страх говорити на сцені, страх того взагалі, як можна зібрати з чогось сценарій. Але із часом, коли в них почали питати, що їм сподобалось найбільше, то вони почали казати, що їм подобалось найбільше виступати. А ще через те, що ми взяли за основу творчу майстерню, тому що важливо, щоб діти могли виражати себе через творчість, через спільну діяльність. Це найбільш корисно, ну, мені здається так. І плюс львівська команда, вона взяла більше увагу, ну, ми на творчість, а львівська команда більше взяла свою увагу на е, спортивні ігри, на змагання, На різні ігри, які теж командну роботу провокують, і е, теж через тренінги, через командні всі забави формуються нові команди, нові е, свідомі е, люди, які бачать, де вони можуть брати на себе відповідальність, що вони можуть взагалі робити в цьому світі, тому що е, через цю всю ізоляцію, ну і через те, що е, існує все ж таки багато... Е, пострадянщини, де люди не знають, де вони можуть брати на себе відповідальність, а що взагалі їм належить в цьому селі.
Угу, угу.
Чи можуть вони використовувати цей будинок культури, чи, можливо, взагалі, чи є у них таке місце, де вони б могли збиратись молоддю і не просто слухатись якихось дорослих, які їм щось розповідають, що їм потрібно робити, а де вони можуть вигадувати щось цінне для себе і знаходити ресурси, щоб це реалізовувати. Ось наша, насправді, основна мета – це саме створення таких спільнот на е, спільних цінностях, на щирих зацікавленостях, щоб не просто було нав'язано дітям якісь варіації, а щоб ці варіації у них формувались природньо, а ми надавали їм інструменти і інформацію для того, щоб вони могли це робити. От.
Тренінги свідомого, свідомого громадянства. Що це таке? Що це за тренінги? Яким це, яким чином це відбувається?
Дивіться, в нашій програмі так, один із моментів – це якраз у ці інтерактивні тренінги. Вони розділені по темам. Це дев'ять різних тем, я вже там почала про екосвідомість, про ідентичність, про, вони розділені по дням.
Угу.
І в наші діти так, діляться на три вікові групи. Це як, ну, як молодша школа, середня і старша школа. І ми проводимо для них в форматі гри, тобто, ну, ми досліджуємо цю тему, але в форматі гри. Це може бути квест, так, в нас був там в один день, в інший день, наприклад, вони там розгадували якісь там, типу, кросвордів і щось такого іншого. Тобто через інтерактив, не через класичне навчання, коли ми там щось там лекцію проводимо, так, або щось там розказуємо їм, а саме через гру діти досліджували цю тематику. Це ось і було основним.
Ну, а ще дискусія, насправді, тому що е, діти також підіймають, е, з дітьми підіймаються, і з молоддю підіймаються питання щодо того, як вони до цього відносяться. Ну, е, теж на нашому прикладі, коли було написання спільних правил, то перше, що там е, у підлітків я почула, коли їм задали питання, які правила б вони взагалі хотіли, щоб існували в їх суспільстві, то вони сказали, що у них є правило там слухатись дорослих. Але що значить це правило слухатись дорослих? І де у цьому всьому їх бажання проявити себе, ну, як вони розуміють правила, це все формується саме через дискусію і комунікацію, тому що відкрити, щоб це були не просто правила, які вони прийняли через незмогу і небачення інших варіацій, а саме коли це формується через їх бажання комфортної комунікації, через їх бажання, коли я беру на себе якусь відповідальність, але через цю відповідальність я можу себе і виразити якось. Або через те, що я розумію, що з моїми правилами до мене приходять і права мої, а і тоді це приходить в більш цікаву гру. Але це все не одразу формується і проявляється в дітях, а через те, що Це теж такий етап, який е, потрібно пройти для того, щоб діти відкрились, тому що спочатку е, це все більш скупо і, ну, важко виражати свою думку. Особливо е, тут питання завжди стоїть між тим, чи питали колись у дітей, чого вони хочуть, і як вони це бачать, чи ніколи не питали. Від цього буде дуже сильно <laughs> залежати це.
Тому тут і дуже круто був наш спільний театр. Для мене це був новий досвід. І, ну, і для мене, і для дітей це було ціле відкриття. Ну, Аничка каже про дискусію, так, про спілкування, а ми з вами почали з того, що діти все ж таки десь обмежені в соціалізації, так, і вони, ну, ми дорослі вже з вами, ну, і, і також можемо втрачати такі навички, так, а вони тим паче. Тому перші дні взагалі для них було складно відкриватися. І саме вільний театр, ну, в нас була така ідея, в нас є в першій частині, так, ми проводимо тренінг, ну, наприклад, на тему ідентичності, і потім вже на вільному театрі, перед вільним театром проводимо рефлексії, як вони зрозуміли, що вони в цьому зрозуміли. І далі на цю тему вони своєю командою вже різновіковою роблять сценку дня. І ну, це було дивовижно, як вони це бачать, як вони бачать от стосовно теми ідентичності, як вони зробили «я – це не ти», а, що ми різні, так, а, а як вони це розуміють, як вони це передають. А, ну, мені з ними навіть в деяких моментах було цікавіше спілкуватися на ці теми, ніж з дорослими, тому що вони їх не просто розуміють, вони це точно відчувають, вони це показують і демонструють, і це класно. Ну,
Клас. А я б це все вже мене наші слухачі і слухачки, напевно, вже скажуть: блін, ну Лукаш, ну вже ж говориш про освіту, чого знову слова театр звучать? У мене так виходить, що кожен взагалі етер так чи інакше торкається <laughs> театру. Ну бачите, я не до чого. Вони от прийшли до мене люди, вони займаються освітою, займаються важливою соціальною справою з дітьми. Хто ж винен, що я вам всім весь час кажу, що театр – це важливо, а ось вони ще один доказ цього привели сюди в студію. Розкажіть, як ви, як ви обираєте громади, наскільки, як цей процес відбувається? Чи, грубо кажучи, от послухають нас зараз десь там, де я от називав, нас слухають по і дуже багато містечок, які були в окупації, які пережили окупацію, які зараз звільнені, і там ми, слава Богу, мовимо, і, наприклад, вони захочуть взяти участь, запросити вас до себе. Яким чином це все відбувається?
Саме тут, напевно, ще раз подяка пані Олі і доброчинцю, тому що саме вони підтримують комунікацію. Тобто вони спочатку повномасштабно активно працювали в цих регіонах трудно.
Вибачаюсь, і до повномасштабної теж.
І так, ну,
Ну так.
активно в ці, саме в цих регіонах Харківської області, я хотіла сказати, але в інших регіонах, звичайно, пані Оля і доброчинець працювали, але ну, вони, скажімо так, наладили деякі зв'язки, так, старости розуміють, з ким вони спілкуються, тому що це все ж таки діти, і довіряти, батьки довіряли нам дітей, просто залишали з нами. Перші дні приходили, дивилися, це також, ну, для них було важливо розуміти, що ми до них доносимо, так, до їх дітей. І тому, ну, в, тут домовленість саме в наших координаторів, так, від УОПу, в, через то, тож культурне відродження також включається в ці процеси. Ну і взагалі ці регіони були обрані спочатку грантовою заявкою, правильно?
Да, саме так. Так як у нас є грантодавець ІСАР, то у нас були проговорені ті місцевості, ті деокуповані території, на яких ми можемо проводити ці е, програми. Але не всі з цих громад зараз доступні, тому що деякі зараз під евакуацією, деякі частково деокуповані, деякі е, просто під загрозою обстрілів. І, і ну, там небезпечно збирати таку кількість дітей, так як ми збираємо ще в школах або в будинках культури, то теж є певні обмеження, тому, звичайно, ми намагаємося все одно будувати свої умови так, щоб і команді було безпечно приїжджати, і дітей ми не ставили під загрозу, тому що це величезна відповідальність і те, що ми обіцяємо батькам, і тому тут координатори перевіряють, наскільки безпечна територія зараз для збору людей. Тут перевіряє також, додатково ми спілкуємося з військовими волонтерами, з волонтерами, з військовою адміністрацією, чи дозволяють вони нам проводити певну програму, тому що е, щоб зібрались діти, щоб все було безпечно і для них, і для нас, треба зробити велетенську роботу насправді. Тому рада, що так і відбувається. І зараз ми були в Ізюмському, е, в Ізюмській області, ми були в
Вишнева.
В Ізюмському районі, да.
Вишневому. В Ізюмському районі, да, дякую.
Угу, угу.
В Ізюмському районі ми були в селі Вишневе, львівська команда була поруч е- в Іванчуківці, да, дякую, Анечка.
В Іванчуківці.
От, в Іванчуківці, і е, дуже цікаво е, бачити, е, по-перше, зацікавленість е, дорослих у тому, щоб ми приїжджали, щось робили, і е, навіть там навіть більше зацікавленість, ніж в містах або в якихось більших громадах, тому що вони відчувають себе, е, вони відчувають потребу у тому, щоб до них приїжджали, щось робили, вони готові від себе все робити.
Ну, ми скажемо так, що вони навіть в умовно мирний час до повномасштабного вторгнення завжди відчували трошки проблеми з доступністю до якихось подібних програм, до якогось такого, знаєте, сучасного погляду на ці всі речі. Тому я думаю, що, звичайно, їм дуже важливий е, сам, навіть сам факт, що вони звернули увагу. Навіть, навіть так.
Саме так.
І мені здається, хоча я вам хотів, я хотів спитати, чи не плануєте ви якісь подібні проекти робити в Харкові, тому що проблема З тим, що зараз багато дітей повертаються, контроверсійне рішення, але кожен сам ухвалює його. Я знаю просто, наприклад, подружка моєї доньки, от вона, вони були в Румунії з батьками, я нещодавно її зустрів. І я зрозумів, що вона, вона дуже хотіла додому, до Харкова. І зараз все одно будуть проблеми з форматом навчання, з тим самим спілкуванням. Чи не плануєте ви зробити якісь історії подібні вже в самому Харкові?
Ну, е, саме е, зараз ми думали е, щодо зими, тому що проєкт насправді закінчиться в грудні цей, і ми вже будемо планувати наступний проєкт вже з весни, з літа.
Угу.
І на час зими мені б дуже хотілося все ж таки запустити творчі більш підходи, але це теж буде через громадянську свідомість.
О, є у нас телефонний дзвінок, навіть наші слухачі, цікаво.
О, дуже цікаво.
Да, доброго дня. Ми слухаємо вас. Не вийшло. Ну, друзі, але ви маєте можливість нам телефонувати нуль шістдесят шість вісімсот двадцять п'ятдесят три дев'ятнадцять, телефон нашої студії. Можете долучатися до розмови. У вас є ще можливість, десь хвилин п'ять на це у вас є. Тому пробуйте, будемо намагатися з вами зв'язатися. Нам дуже цікава ваша думка. Так, так.
Ну,
Про Харків, про те, що тут закінчуємо думку цю.
<laughs> Ну, зараз ми думаємо, що е, досить важливо е, продовжувати цей проєкт в Харківській області саме і саме в деокупованих е, територіях через те, що е, треба відновлювати і, е, е, і те, що нанесли з собою окупанти, ту літературу, ту, ті наративи і е, зміну історії.
Угу.
І ми бачимо там е, саме таку потребу. В Харкові, звичайно, теж хочеться попрацювати і з підлітками, і з дітьми. Особливо мені хочеться з підлітками через те, що е, хочеться все ж таки, щоб вільний театр, ну і взагалі е, історія вільного театру. Я просто зараз читаю ще Леся Курбаса «Філософія театру». І закохалась так сильно через те, що е, це повністю е, підтверджує всі ті мої домисли, які е, я відчувала, коли формувала цю історію. Тому е, ну, він пише про аматорський театр і про важливість несення театру в села, того, щоб люди могли виражати свою думку через театр, і щоб це було більш серйозно. Саме через те, щоб цей театр колись міг заробляти собі гроші, бути... Ем, бути самодостатнім для того, щоб нести це для інших, щоб у нього була ідея, цінність, цілісність. І це дуже класно. Тому е, саме через такі проєкти можна започатковувати їх, саме через проєкт громадянської освіти ми можемо надавати людям, ну і це може бути не тільки театр насправді, тому що от у нас в Вишневому у Анички вийшло там започаткувати з дітьми футбольну команду. І це теж класно.
Клас.
Це їх ініціатива, це, ну, це і є, напевно, наша ціль свідомого громадянства. Це, от Аня вже про це казала, це заснування спільнот. Це не обов'язково, що це буде там молодіжна рада або ще якось вони будуть назватися офіційно, що вони просто будуть свої ініціативні активні групи робити в селах і таким чином долучати до себе інших дітей і підлітків.
Угу.
І в, з тим ж футболом, і зараз в, в координатор нашої харківської в команди Мирослава зараз також їздять там з культурним відродженням. Вони вчора були в наших дітей, і вони там присилали нам голосові відео, як вони за нами сумують з тим, що, що було в них. Тобто, ну, знаєте, для мене взагалі Харків і Харківська область – це такий, ну, показник України в плані в громадськості, як ми вміємо збиратися. Ну, я сама не з Харкова і навіть не з області, тому для мене, ну, дуже прикольно знайомитись з культурою і з тим, як це тут розвивається і будується.
Бо Анечка з Рубіжного, насправді, і вона чекає на те, коли воно буде деокуповано, для того, щоб понести цю всю інформацію, яку зараз вона отримає і чому навчиться, щоб понести потім в свої рідні місця, тому що є важливим навчитись понести тут, побачити, як воно започатковується, щоб могти далі допомагати людям.
Угу.
Це насправді суперцінно, що ну, через любов до людей, через те, що ми починаємо такі маленькі ініціативи, насправді оці всі молодіжні ради і глобальні речі потім можуть відбуватися, тому що це маленьке зірнятко, яке ми посадили, і саме через е, такі об'єднання у людей в майбутньому і може з'явитись бачення, як же вони можуть діяти в цих обставинах.
Ну, от я якраз хотів сказати, що цінність того, про що ви говорите, саме в тому, що формується оцей, від, з одного боку, вільний дуже, а це про нас, а з іншого боку, дуже відповідальний підхід. Тобто воно на межі оцих двох моментів, воно то й створює ото, ото, оту Україну, про яку ми всі і мріємо, і намагаємося і будувати, і робити. І воно саме з маленьких зерняток то і складено, бо океан, він з краплинок складається. І тому це дуже важливі історії, бо більше показові історії, тому що це треба показувати. От згадали Рубіжне, я іноді згадую і північну, взагалі, і східну Слобожанщину, Луганську, північ Луганської області. Але не треба забувати, що понад десять років, вже скоро десять років окупований Донбас, окупований Луганськ, самі міста, які були завжди трошки такі депресивні, завжди, і бо саме були депресивні через те, що не приїхало туди умовне громадське е- свідоме громадянство і не показало, що можна на своїй території робити якісь, ну, дуже круті проекти і взагалі налагоджувати своє життя, а рухатись.
Так, тому що не було в нас нічого такого.
І тут у мене одразу класики полізли в голову: рух та життя, Іван Франко, філософія щастя Сковороди і так далі. <laughs> Всі вони прийшли до мене в голову зараз. Але, ну, дуже важливо проявляти от саме Свідоме громадянство — хороша назва, тому що громадянин, насправді, це ж і відповідально, але це і дуже вільно і весело, насправді.
От знаєш, ми якраз з дітьми дослідили цю тему, і вони дуже, ну, вони і самі це зрозуміли, і ще раз мені підтвердили стосовно того, що свобода – це і є відповідальність. Чим більше ти береш відповідальності на себе, тим ти більш вільний. Ну, от в цьому все і складається. Ми, ти кажеш, класно, воно вільно, і так воно і є. Береш на себе відповідальність, робиш те, що тобі подобається, і за цього ти кайфуєш, і в цьому відчуваєш ту свою свободу. Ось це ми і робимо з дітьми. Ми допомагаємо їм зробити ті групки. Може, це буде музичний груп, гурт, або це буде вільний театр, так, якась вистава, або це турнір з футболу, будь-що, що вони хочуть, але я їм так і кажу, ви саме головне проявляєте ініціативу, а далі ми вже будемо вам допомагати.
Ну і плюс демократія, насправді, без усвідомленості неможлива, тому що інакше це, ем, ну, якщо всі будуть проявляти свободу без розуміння умов, в яких ми знаходимося, без розуміння можливостей, без розуміння... Ем, як...
Історичного і культурного контексту, як не круче.
Так, то це буде дуже, дуже складні, розтягуючи в різні боки ініціативи. Якщо ми хочемо все ж таки щось спільне, то нам треба розуміти, чого хочу я, чого хочуть інші, як нам це об'єднати і створити щось разом. Плюс демократія – це все ж таки про те, що, що ми можемо зробити в свої, в своїй саме спільноті, в своїй громаді, для своєї громади розвити це. Тому це дуже класно, що все більше з'являється різних проєктів, які підтримують саме такі ініціативи, бо з цим з'являється у людей бачення, куди вони можуть рухатись, що вони можуть робити. Тоді мені не треба їхати в велике місто, щоб реалізувати себе. Тоді я можу реалізувати себе в своїй громаді, тоді я можу допомогти своїй громаді, тоді у мене може бути нормальна зарплатня в моїй громаді. Тоді я можу виховувати там своїх дітей, тоді мені класно жити в селі, тоді мені не обов'язково жити обов'язково там в великому місті, щоб бути щасливим.
І тоді складається така штука, яку от всі, хто був в Європі, я зараз, ну, там, завжди ми кажемо, що багато зараз виїхало людей, вони кажуть, та ні, у нас класно в Україні, насправді, у нас те є, те є, там дія є. Але що завжди вражало в Європі, це оце немає там великого прагнення поїхати в велике місто. Там абсолютно спокійно в невеличкому місті Турне в Бельгії живе люд, проводять фестиваль величезний, і ще якісь штуки. Їм не треба, вони не кажуть, що їм от, от би в Брюсселі, от там би в столиці, як це. Бо мені здається, це якраз оте совкове спадщина, яка у нас у всіх була, що от спочатку села треба в велике місто, а потім треба в столицю покоряти обов'язково, і треба оце все робити.
Угу, угу.
Капець, дуже класно, що ви прийшли до мене в студію, на, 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 навалили нам в ефір позитиву і надії, насправді. І я вам за це дуже дякую. У нас в гостях була сьогодні Аничка Дубінська, програмна директорка проєкту «Свідоме громадянство», і Анна Коблікова, тренерка цього проєкту. Дякую, ми мусимо поступитися новинам вже в нашому етері місцем.
Ми почуємося з вами, друзі, завтра на День Незалежності. Ввечері буде Філіп Дікані, який буде продовжити завершити прямі етери сьогодні. А завтра зранку Володимир Носков також продовжить нашу інформаційно-аналітичну і таку позитивну <laughs> розмову в прямому етері на Радіо Накипіло. Всім па-па і слава Україні!